Добрий день, малята! Сьогодні в нас малювання. А що ж ми будемо з вами малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Цікава пташка у нас проживає. Животик жовтенький ця пташечка має. За моря у теплі краї не літає, а з нами зимує та для нас співає. Ну що ж, діти, ви здогадались? Так, вірно, це синичка. А зараз, малята, давайте послухаємо про цю гарну пташку. Синичка дуже гарна пташка. Вона невеличка за розміром. Голівка в неї чорна, мов шапочка. Оченята чорні, жваві, наче чорні вуглинки. Біля оченят білі плями, щічки. Дзьобик у пташки маленький, гостренький. Спинка зеленкувата. Крильця вкриті білими та чорними смужками. Грудка жовтенька, з чорною смужкою. Хвостик загострений, схожий на трикутничок. Синичка не відлітає в теплі краї, а залишається зимувати з нами. Влітку вона харчується насінням дерев, комахами, павучками. Взимку та ранній весні синицям важко знайти їжу, тому вони перебираються ближче до житла людини, облаштовують свої гнізда у дуплах дерев та шпаківнях. Люди майструють для пташок годівниці, де підгодовують їх зернятком та насінням, підв'язують шматочки сала. А ще синички люблять поласувати червоними ягодами калини, які після морозів стають солодкими та медовими. А коли закінчується зима, навколо можна знов почути радісні співи синичок. Ось послухайте, як же гарно вони співають. Так синички весну зустрічають.
Малята, я пропоную намалювати вам ось таку гарну синичку за допомогою долоньки. Малята, для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, пензлик, ємкість для води, гуашеві фарби та серветка. Малята, а зараз приготовимо свої долоньки до роботи та розпочнемо.
Малята, ось подивіться, яку гарну синичку ми з вами намалювали долонькою. І я буду з нетерпінням чекати на ваші фото роботи. На цьому наше заняття закінчено, і я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!